Новорічні корпоративи. Чи на часі вони, чи замовляють ресторани колективи, які послуги пропонують їм для розваг? Адже ми звикли, що корпоратив – це танці, пісні і веселощі. А можливо, є альтернатива в час війни. Напередодні свят ми вирішили з'ясувати це і в тернополян, і в представників бізнесу. Спершу пробували з'ясувати, де можна зустріти сам Новий рік з 31 на 1. І з'ясувалося, навіть попри комендантську годину у Тернополі знайшлися заклади, які працюватимуть цілу ніч.
Слухаю вас.
Добрий день. Хочу запитатись, чи можна у вас забронювати столик на новорічну ніч, там, на корпоратив?
Так, можна.
Новорічну ніч буде жива музика, буде інструментальний супровід скрипки та буде фотосесія від фотографа. Ми будемо працювати до 5 ранку, але якщо ви хочете покинути комплекс швидше, тобто ну, ми нікого не затримуємо.
Якісь документи треба з собою мати, паспорт.
Це вже за вашим побажанням.
Хотіла запитатись, чи можна у вас забронювати столик на новорічну ніч для корпоративу?
Можна. Працюємо до другої, можливо, довше. Буде жива музика, є вже повноцінно складене меню.
Щодо програми, тобто чи будуть снігурки і конкурси, кажуть, це сюрприз. Але запевняють, сумувати не доведеться. Ціна за таку ніч від 1,5 до 2 тисяч гривень. Натрапили ми і на заклади, які в новорічну ніч не працюють зовсім.
Добрий день. Хочу запитатись, чи можна у вас забронювати столик на новорічну ніч, там, на корпоратив?
Новорічну ніч ми не працюємо.
Проте у переддень новорічної ночі заклад працює, але навіть так дотримуватиметься правил.
Працюємо до 11.
А довше ніяк.
Довше ніяк.
І таких закладів, до речі, більшість, куди телефонували, вечірок до ранку не планують.
Ми працюємо за 15 годин, там людей у залі вже не має бути.
Ага, а довше ніяк.
Ні, довше ніяк. 11 заклад зачиняється.
До 10-ї, максимум пів одинадцятої.
А довше ніяк не зможете.
Ні, через те, що комендантська година, нам треба це потім поприбирати і додому добратися.
Ага, а ви в комендантську не працюєте?
Ні, звичайно.
А от чи втомилися самі українці від війни настільки, щоб відмовитись від свят? Це питання зацікавило нас, а от думки тернополян розділилися. Хтось каже, це час, коли можна відволіктися від проблем, відпочити і набратися сил на новий робочий рік.
Без фанатізму, в принципі, мені кажеться, доречно. В тихій компанії посидіти без, не знаю, танців, плясків, таких сумасшедших.
Інші ж святкування вважають недоречними, особливо зараз в умовах війни. Тут, кажуть, краще відмовитися від таких корпоративів і приділити час сім'ї або рідним.
Я не буду святкувати, оскільки немає бажання.
Ми всі майже в траурі, стільки наших солдатів загинуло. І скільки ще їх не знати, як буде, прошу пані, але я думаю, що кооператив не треба. І моя така думка.
Я не планувала. Хіба що з найближчими друзями чи родичами просто так, але насправді дуже боляче і сумно за те, що відбувається. Тому тільки святкуємо Різдво і молимося, щоб Бог дарував милість, тому що дуже щоденні новини задають дуже великого болю і смутку.
В країні така ситуація зараз в даний час. Війна, половина хлопців, знаємо де, сім'ї зараз які.
А ви на роботі будете святкувати, не будете?
Які? Ні, не буде.
А щоб провести гарно час з колегами по роботі, кажуть, можна вигадати й інші доволі цікаві альтернативи, які не будуть у такий важкий час привертати увагу або ж здаватися безглуздими.
Ми збираємося в когось вдома зазвичай і ну так от святкуємо, розмовляємо, ділимося один з одним різними, от, ну, те, що є на серці. Якось зараз так. Ну, не ресторани, не танці, зараз взагалі абсолютно не до того.
Так, щоб спокійно і тихенько.
Викладаю в музичній школі приватній барабанні інструменти. От, то я думаю, там буде вечірка гарна з настольними іграми, будемо грати улюблені пісні, співати. От. Але знову ж таки, це буде все так десь сховано.
Тож, святкувати чи не святкувати і в якому форматі – діло кожного. А ми нагадуємо, маєте гроші на корпоратив, поділіться із Збройними силами, бо лише вони зараз запорука ваших спокійних свят.